Алло, вас вітає компанія Метал Ангар. У нас ви можете придбати найкращі ангари, які підійдуть для вашого складу або для вашого виробництва. Вам цікаво?
Ангар? А чи що взагалі таке? Якийсь великий сарай?
Можна і так сказати, але він набагато довговічніший і кращий, тому що в ньому ви можете зберігати від своєї зернопродукції до вертольотів.
Вертольотів? Та я ледве велосипед маю. Нащо мені ангар?
Ну так, але якщо ви раз, раптом вирішите купити десять велосипедів або навіть здавати його в оренду і отримувати пасивний дохід, ангар чудово знадобиться для досягнення вашої мрії.
Ну, якщо для велосипедів, то можна подумати. Але все-таки я до кінця не розумію, навіщо дійсно мені потрібен цей ангар?
О, якщо ви навіть вирішите вирощувати страусів і робити з них пиріжки, то ангар чудово підійде. Це буде чудовим місцем для втілення вашої мрії в життя. Самі божевільні мрії ви можете втілювати в реальність. Даже Google і той створювався в гаражі.
О, то ще й страусів можна завести. Ну, то добре. Ну, а ті ангари дійсно великі?
Ви навіть не уявляєте, якої площини можна збудувати ангар. І страусам буде де побігати. Приїжджайте до нас на виробництво, з радістю покажу вам наші проекти.
Чому б і ні? Якщо мова йде про страуси, то я в ділі. Чекайте мене в гостях.